Всіх вітаю! Ну що ж, сьогодні понеділок і ми проводимо розіграш гортензії «Лібелла». Отже, прийняло участь у розіграші 23 людини, 23 номерки було роздано. І зараз ми дізнаємося ім'я переможця. Всім бажаю удачі і зараз ми дізнаємо, хто це. Рандомайзер видав нам номер 6, і зараз ми шукаємо серед коментарів саме цей номер і подивимось, хто ж виграв мою гортензію. Так, відкриваю канал, і це Анна Ніколаєнко. Я вітаю вас, дуже вдячна вам і всім іншим учасникам мого розіграшу. Садовий сезон ще не завершений, тому обов'язково підготую іще один заключний розіграш. Всім пока-пока!